Святый, святый, Ты Господь, полна вся земля славою Твоей. Пусть народы воспоют честь и хвалу лишь Тебе. Нас Господь воссияй, чтоб увидел мир Тебя. Восклицают небеса, как прекрасен Бог наш, вселенная поет, аллилуйя, наш Царь и Бог. Восклицают небеса, как прекрасен Бог наш, вселенная поет, аллилуйя, наш Царь и Бог. Восклицают небеса, как прекрасен Бог наш, вселенная поет, аллилуйя, наш Царь и Бог, аллилуйя, наш Царь и Бог, аллилуйя, наш Царь и Бог.
Слава Богу! All glory belongs to Jesus. Я у вас ніколи не був в церкві. По-перше, це нове здання, ще не було відкриття офіційно. А по-друге, що коли церква відкрилася, ще ніколи у вас не був. І деякі говорять: ой-ой, як ти змінився, постарався. Не постаріти. Час біжить, і ми міняємося, але я дякую Богу за те, що можу бути сьогодні тут і бачити брата Алекса, з яким все наше молодіжне життя було разом в служінні Богу. Сьогодні з татом його зустрівся. Це був теж гарний, гарна можливість побачити брата Степана. Він мені нагадав, коли в вісімдесятих роках містер Горбачов став генеральним секретарем, і ми їздили разом, щоб вручити листа Горбачову, щоб звільнили наших братів від в'язниці. Це історичні моменти нашого життя і нашого служіння.
Я в служінні вже сімдесят другого року. Минулого року навідав дуже багато країн світу, тому що я відповідаю зараз за вісімдесят тисяч місіонерів в сто тридцяти п'яти країнах світу, і це п'ятсот місій. І наша місія – виконати слова Христа, як Він сказав у Матвія двадцять чотири чотирнадцять, коли до нього підійшли і запиталися на Єлеонській горі: скажи признаки твого приходу. А він сказав: будуть війни, будуть землетруси, але останній признак – це буде проповідне Євангелія в свідоцтво всім народам. Ми і деякі кажуть: Славік, are you crazy? Тому що мій одинадцятий внук народився, я був в Києві, дванадцятий я був в Ізраїлі, і тринадцятий я був в Джакарті, слава Богу, чотирнадцятий був вдома, тепер п'ятнадцятий в дорозі. І тільки три дні назад, як повернулися із Ізраїля, четвертий раз був цього року в Ізраїлі. Дехто каже, не говоріть за свою працю, тому що коли ти розказуєш, то ти розказуєш, де ти буваєш. А деякі кажуть, трошки розкажи. То я хоч чуть-чуть скажу. Вся-вся слава тільки Господу. Але наша задача зараз із е, десяти тисяч неспасенних народів, які мають від п'ятдесят тисяч і більше людей в одній нації, уже, слава Богу, три тисячі народів охвачені Євангелієм за останні десять років. І я відповідав за нації в нашому пострадянському просторі, це двісті три народи, де немає ні однієї церкви. На сьогоднішній день за два роки п'ятдесят п'ять народів почалися церкви. Місіонерське життя є нелегким. Я минулого року двічі чуть не загинув, не одного разу заарештовували. Я думав, що вже кінець мого життя, мого служіння. І зібрав і свою сім'ю, попрощався, сказав, не знаю, що буде, як буде. Перелетіти тридцять шість разів через океан минулого року – це нелегко, а мені вже після шістдесят. Ну, але ми ще нормально виглядаємо, правда? шістдесят. Знаєте, місіонерське життя, місіонерський хліб є нелегкий. І хто знає це, той може собі поспівчувати. Коли ти знаєш, коли ти спиш по чотири години, я минулого року чуть уже не помер. Спиш по чотири години, літаки, поїздки, і в різних місцях, в різних країнах, різна мова, різна ситуація, різні обставини, лідери, служіння, пастори, євангелисти, місіонерська робота, євангелізація. Одного разу, пам'ятаю, я ще був в Україні, приїхала одна подружка моєї Наташі і каже в Україні: Наташа, если бы я была женой Славик на твоем месте, я бы никогда ему не разрешила столько ездить. Я зразу, як, як облитий гарячою водою стою. Если бы я была женой Славика на твоєму місці. Я зразу моментально даю відповідь. Я кажу, дякую Господа, що Бог мені дав не тебе, сестра, а Наташу. Если бы я була на місці Славіка, Бог дав Наташу, а не тебе. І я буду зараз говорити на одне слово, яке Бог положив давно мені вже все на серце.
Проїжджаючи багато країн світу, я зустрічаюся з пасторами, з лідерами, євангелистами. І після зібрання підходять до мене і говорять, одна меседж. Брат Славік, допоможи нам, порадь нам, підскажи, що трапилося. Ми ніколи ще не відчували, настільки сатана атакує тих, хто стоять попереду. Ми ніколи такого пресу не відчували. Я не буду перераховувати, на пальцях залишаються тільки одиниці, хто залишився без атак сатани, хто стоїть попереду. Ось чому апостол Павло, будучи високим апостолом того часу, на сьогоднішній день, він просив, моліться за мене, тому що мені відкриті двері, але противників є дуже багато. Мало ми молимося, моліться за ваших пасторів, за проповідників Євангелія. Вони на передовій, а дияволу не подобається, що вони роблять. Коли я почав проповідувати, мені було чотирнадцять років. Я попросив у пасторів Біблію, дайте мені Біблію. Браття кажуть, ні, ми маємо п'ять Біблій на всю підпільну нереєстровану церкву, триста людей в церкві. Я, будучи п'ятнадцятим, їхав до Вільнюса. Я йшов вулицями, шукав туристів, які приїжджають з-за кордону, бо мені сказали, що там є туристи, які Біблію можуть подарувати. Не знайшов, я в Ригу поїхав, потім в Естонію поїхав. Проходжу талінськими вулицями, запитуюся, чи ви маєте Біблію. Дивлюся, хто інтурист, тому що там з Фінляндії вони в салафанові пакети запаковували Біблії і молилися, коли вітер рухався в сторону Фінляндії. І на цій стороні браття ранці виловлювали Біблії, які приходили в салафанових пакетах із Фінляндії на нашій мові. Коли я отримав Біблію, я почав читати її. Я кожну сторіночку цілував. Я вивчав настільки, що зараз почав би цитувати і до ранку можу продовжувати цитувати, тому що воно в пам'яті, в серці моєму. Біблія. Не одного разу мама приходить в дві ночі, каже, синок, спати вже треба. А в мене фонарик під підборідкою і коліна піджаті, і Біблія на колінах, а світло пробивається. Каже, ти не спиш, а я Біблію читаю. Сьогодні молода генерація є духовно слабенька. Weak young generation. Чому? Тому що Біблію не читають. Чотири години по статистиці молодь проводить з інтернетом. Якщо ви дивитеся служіння не в церкві, а по інтернету, то про восхищення почуєте по телефону. Читайте Біблію! Молодь – це життя, це благодать. Ніхто вас не научить. Інтернет не замінить вам Слово Боже. Читайте Євангелію.
І тому то сьогодні буде моя меседж. Останні дні. Хто відчуває, що будуть сьогодні останні дні? І що ми живемо в останні дні? Хто бачить, що ми живемо в останні дні? Коли прийшла воля в нашій країні, і я почав проповідувати по телебаченню, братська рада засідає. І наш єпископ Олександр Гринчук каже, ми не дозволяємо дивитися телевізор. Хто буде дивитися телевізор, буде шість місяців на замітці. Хто не зупиниться, на сключення. Але тільки Радчуку ми дозволимо, тому що він по телебаченню проповідує, нехай він дивиться, як програми його йдуть. Не забуду, купив маленьку коробочку, поставив в кімнаті, маса молоді, цікаво подивитися. Анакондія зібрання із Аргентини показували в нашому домі. І нашу евангелізацію, наше зібрання по телебаченню національному. Хто міг подумати, що через декілька років молода дівчина і молодий хлопець будуть мати телевізор в своєму інтернеті? Хто міг подумати, що кожна людина буде ходити з телевізором, га? Одна кнопочка ти нажав і попав не туди, де треба. Недавно я почув інформацію, яка взбудоражила мене, що є сорок мільйонів людей в Америці, які стоять на обліку, і вони потребують звільнення і допомоги. Одна кнопочка ти нажав. А думаєте, що ніхто не знає, ніхто не бачить? Ви всі засекречені, ви всі тут, і я разом з вами. І десь підпільно вдома, або ніхто не бачить з пасторів, чи тата, або мами, нажав на кнопочку і в грязному сайті, а потім в церкву приходимо і чекаємо каплі крові від Ісуса. Я вам скажу сьогодні, дорогі, що сатана хоче зробити так, як було в Содомі і Гоморі, як було під час Ноя, кожна плоть извратила путь свой. Але слава Богу за останній заповіт в крові Ісуса і за Голгофу, і за те, що церква Його є на землі. Він є альфа і омега, є можливість спасатися. Останній час. Тому-то я хочу говорити зараз за останні слова, які записані у книзі пророка Малахії. Я возлюбил вас, говорит Господь. В чем ты проявил любовь к нам? Докажи. І Бог тоді каже, посмотрите на горы опустошенные, дикие, горы Исава. Минулого того тижня я проїжджав тими місцями, подивився і сказав американським і сінгапурським колегам, подивіться, будь ласка, на цю гору Гелвуйську. Скільки разів там садили пальми, кіпариси, ні одна деревинка не вціліє, за місяць засихає. Що не робили, нічого не росте, бо в свій час там помазаник, який відступив, пав. І сказав Давид, горы Гелвуйские, да не падет на вас роса.
Плачте о Саулі. Ось, подивіться на гори. Подивіться на гори Сеїра і подивіться на Якова, як я благословив його, як Ізраїль розцвітає. Скільки людей приходить зараз до Бога в Ізраїлі. Ви не можете уявити, що робиться з тим народом зараз. Я Ісава возненавидел, а Якова возлюбив. Боже, як зрозуміти твоє серце? Воно не може розділюватися. Любов не можна розщепити. Любов не можна об'яснити. Любов не можна передати. Тому що Бог є любов. А що таке любов? Є Бог. А що таке Бог є любов? Не можна об'яснити, його треба пережити. Я полюбив Іакова, а Ісава зненавидів. Може таке Бог чи ні? Є у Бога ненависть, коли він є любов. Що ж так допекло, так зацепило Бога? Що ж так трапилося? Тому що по наслідству старший син мав отримати благословіння, і батьки мали благословити сина свого, положивши правицю. Пам'ятаєте, як старенький був Яків, і Йосип своїх синів підвів під праву і ліву руку, а батько сліпий перехрестив свої руки, а син каже, не так, тату, забери правицю на старшого положи. Ні, синок, я знаю, бо Дух Божий сказав, менший буде старшим, я від Бога керуюся. І так було цінно, коли батько положить руку на сина і благословить. Як поважали авторитет батька і матері в той час. І Бог мав благословити Ісава. Він був первенець. Але він шукав простеньке, те, що зараз, тимчасове. І за те, що желудок був голодний, проміняв перворідство. Забирай, купляю без грошей. Ти мені, я тобі. І кінець переговорам. І отримав він. І Яків втікав від свого брата і від свого батька. І я полюбив Якова, тому що з утроби боровся для того, щоб отримати благословіння. Я полюбив вас, говорить Господь. Другий момент. Сын чтит отца, каже пророк Малахія. Сын чтит отца, а раб господина своего. Якщо є батько, то де повага до мене? Шановні мої, я ніколи ще не бачив, що так зневажався сьогодні батько і мама. В останнє время дни будут тяжкие, ибо дети будут непокорны родителей, и восстанут на родителей, и умертвят их. Так написано. Я ще ніколи не бачив, щоб не була така повага до батька і до матері. Шановні мої, а як ми поважаємо Бога? Як ми чтимо Бога? Чи розуміємо, що Бог є всюди, вездесущ, всемогущ, все знає, все бачить? Бог. Я одного разу був на Кавказі і захотів купити винограду, білого, чорного. І попросив одну віточку одного і другого, мені дали кілограм. Я беру другого, кажуть, бери кілограм. Я кажу, скільки стоїть? Безплатно. Пробуй. Я говорю, мені треба віточку, бери кілограм. Я запитався, чому? Кажуть, потому что у тебя волосы белые, мы таких людей в нашей стране уважаем.
Я в Середній Азії замовив по інтернету готель. Але коли приїхав, мені дали другу ціну. Я запитуюся місцевих братів, підіть, будь ласка, negotiate, поговоріть, що вони змінили ціну, яку я заказав по інтернету. Кажуть, нет, нас не послушаются. Но вы же местные. И лицо, и манера, и язык, вы же отсюда. Нет. Но когда вы, брат Славик, пойдете, вас послушаются. А почему? А потому что у вас волосы белые. В нашей стране уважают таких, у которых уже седина. Я думаю, о-о. Я був молодим хлопцем, мені тато каже, Славік, уже волоси довгі. Кажу, тату, і біжу завтра в перукарню підстригатися. А сьогодні, синок, в тебе волоси довгі. Тату, ти отстал. Дочку, ну візьми, купи плаття трошки довше, то я туди, воно тут вилізає, ти його сюди, воно тут все світить, не знаєш, як впереді сидіти. А що зробити? Мої діти, мої дочки кажуть, тату, а ви давно були в магазині? Кажу, не був. А ну, поїхали. Мене забирають вони в супермаркет, я ходив, ходив між тими платтями, юбками і нічого толкового не знайшов. Скажу, дайте розміри, я вам в Україні пошию. Що зробити, так мода така? І нелегко цій молоді. Треба йти і в такт з життям, і не відстати, і правильно робити, і бастарам, і братам, і, і батькам догодити. Нелегко на сьогоднішній день для молодої генерації. Але син чтит отца і раб господина моєго. Якщо я батько небесний, то де повага до мене, каже Господь? Третій пункт. Хто бажає, щоб Бог благословив? Напевно, всі піднімуть дві руки. Всі хочуть за Божим благословенням, правда? Всі ревнують, ми бажаємо, ми молимося, зарплату, квартиру, жінку, чоловіка, дітей, все, ми молимося, Боже, благослови. А Малахія каже, я прокляну ваші благословення і вже начав проклинати ваші благословення. О-о! Як це зрозуміти, Боже? Я начал проклинать ваші благословення і вже їх прокляну. Боже, як так можна? Що ти благословляєш, ми просимо, щоб ти благословляв. І тут же ти кажеш, я прокляну ваші благословення. Як зрозуміти так? Читаємо останнього пророка Малахію. Коли він сказав це пророче слово і замовк на чотири сотні років. Це двадцять поколінь. Ні слова, ні Тора, ні Урим, ні Тумім, ні прозорливці, ні відкриття, нема нічого. І Бог каже, ось за що. За то, що ви не воздаєте слави імені моєму. І я зупинився. О Боже, як це зрозуміти? Ви не воздаєте слави імені моєму. Я так дивлюся, що приїхали на американський континент з чемоданом. На сьогоднішній день підіть на parking lot, підіть на bank account, підіть в холодильник, подивіться. Якщо ви хотіли побачити, як живе півтора мільярда людей, поїдьте в Африку, коли хлопчики з животиками опухлими бігають і просять кусочка хліба.
Коли вмирають від голода. Коли в минулому році за християнську істину, за християнську доктрину загинуло дев'яносто вісім тисяч людей. Це офіційно статистика ООН. Поїдьте в ці місця, де люди потребують капельки хліба, де немає свободи. Бог дав сьогодні все на американському континенті, а де слава імені Бога? Чому ми не прославляємо так, як треба? Одного разу мою Наташу Бог в духі підняв наверх, на небеса. Вона побачила двадцять чотири престола, вона побачила дванадцять престолів. Вона побачила, як крикнув Іван, ось іде Месія. Лиця не побачила, тільки сяйво. Відкриваються двері, він заходить. І тоді голос почула: подивися, скільки народу мого на цілій землі. А тільки там, або там, або там мене прославляють, а то все стогнуть, плачуть і незадоволені. Іван на острові Патмосі бачить, як двадцять чотири старці знімають вінці з голови і поклоняються перед сидячим на престолі і кричать: день і ніч немає покоя. Достоїн, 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 достоїн. Там літають ангели животним, там кричать, закриває очі свої: свят, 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 Господь Саваоф. В той час, коли почалось пробудження в Україні, я ніколи не забуду брата Конона, хто пам'ятає його з Волині. Коли я проповідав в церкві, вийшов після зібрання, був мокрий. Я протягнув склянку води, щоб напитися, він стоп мою руку. Я кажу, що трапилося, я пити хочу. А ти не забув подякувати Бога за шклянку води? Більше мільярда людей на землі не мають чистої води. Їхні желудки портяться. Вони вмирають в сорок п'ять. Бог дав все нам. А де слава імені Бога? Береш банана, подякуй Бога. Галстук – це не твій, це мій. Ні, не мій. Бог мені дав тимчасово. Я прийшов ні з чим на цю землю. Машина моя, ні, не моя, Бог дав. Жінка моя, ні, не моя, Божа. Чоловік Божий, церква Божа. Бог дав все. Бог дав сина свого, Бог дав Голгофу, Бог дав рани, Бог дав благодать, Бог дав Духа Святого, Бог дав вічність. Бог приготовив тобі бути навіки вічні, де буде початок, а ніколи, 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 ніколи не буде кінця. Алілуя! Я прокляну ваши благословения за то, что вы не прославляете меня, говорит Господь. Ще один момент. Вы, священники, не держите огонь на жертвеннике напрасно. Лучше, если бы кто из вас ушел за двери и за ним закрыли эти двери, чем держать огонь Господа на жертвеннике напрасно.
Вы говорите, тщетно служение Богу, и что пользы, что мы соблюдали постановление Его и ходили в печальной одежде пред лицом Господа Саваофа. И ныне мы считаем надменных счастливыми, лучше устраивающими себя, делающие беззаконие, и хотя искушают Бога, но остаются живы. Но боящиеся Бога говорят друг другу, внимает Господь и слышит это, и пред лицом Его пишется памятная книга. Не держите огонь на жертвеннике напрасно. Регін каже, завтра співка, а на що я вже пісні знаю? Завтра молитовне зібрання, я дома постою на колінах п'ять хвилин. Завтра розбор слова, а я Біблію вже не один раз читав. Давай підемо в зібрання, я кнопку нажму і дома кофе поп'ю, і по інтернеті подивлюся. Шановні мої, і Біблія каже, пророк Малахія, не держите огонь напрасно. В Левітах написано, держите огонь на жертвеннике, щоб он не угасал. Бо в один день, коли священники плакали, сиділи у шатр і побачили, як цар Моавітський по совету Валама посилати хлопців, дівчат. Вони блудодійствували в шатрах. І тоді ангел Божий прийшов і почав поражати. І Аарон бере уголь в кадільницю і біжить, і де бачив, там вогонь біжить. Зупинявся, бо ангел не міг бити по кадільниці Божій, де був вогонь Божий. А тут, каже, не держите огонь напрасно на жертвеннике. Шановні мої, а ви тримайте вогонь. Мені подобається ваша церква, що у вас є благодать Божа, і ви її любите. Ще один пункт. Вы обкрадываете меня, говорит Господь. Зачем обкрадывать Бога? Брат Славік говорить за десятини. Так каже Малахія, принесіть все десятини в дом хранилища, щоб в домі моєму була пища. Ми не за гроші говоримо. Хоча, якщо дивитися на світову статистику, я, напевно, дуже багато маю опиту в міжнародній місіонерській практиці. Тільки двадцять процентів людей жертвує десятину. І то вже скільки є благословіння? двадцять. Віддайте те, що Боже Богу. Але я не про це хочу говорити. Я хочу сказати, зачем вам обкрадувати? Дайте десятини. Які десятини? Я почав іслідувати пророка Малахію, Слово Боже, і я знайшов. Якщо Христос сказав, не дванадцять ли часов в день, отдайте одну десятину в день, одну годинку з Богом в день. Почитайте Біблію, зберіть синочків, дочок, внуків, внучок, почитайте Слово, поспівайте, помоліться разом, дайте десятину, одну годинку в день для Бога. Ви можете уявити, духовне життя отак піде, що, як літак, сім сім сім.
Як ви одну годинку віддасте Богу, зачем обкрадувати Бога? Ми були в Ізраїлі в шабат, в Сатедей, все закрито, навіть кофе не можна попити. Все закрито. Люди шанують Тору з того часу. А ми, християни, знаючи Бога, віддайте десятину, дайте десять, дайте годину часу для Бога в день. І ви побачите, Сакраменто живе. Ваша церква буде вдвічі наповнена. Молодь буде приходити для Бога. Коли Бог почав благословляти Чарльз Фіннеї в Англії, і велике пробудження почалося. Люди їхали на евангелізації, не доїжджаючи п'ятдесят-сто кілометрів. Кореспонденти бачили, як стояли машини з відкритими дверами. Люди вискакували із, із машини, падали на траву і молилися, каялися. Тремтіло тіло, водій не міг їхати. А коли приїжджали вже на зібрання, то питали: Чарльз Фіней, скажи, будь ласка, чому люди їдуть таку даль і каються, ще не доїжджаючи до евангелізації? Який є в тобі феномен? Він сказав, нема нічого. Я просто рішив горіти для Бога. І люди їхають дивитися, як я горю для Бога. Не тримайте вогонь напрасно, віддайте Богу десятину, дайте Духу Святому, дайте Богу сім'ї наші для Господа, а для диявола, а небо для спасенних. О, ми говоримо людям про Бога, а вони не мають спраги. Я вам скажу, моя відповідь така: дайте вашим сусідам солі. Якщо мало один паунд, добавте дві порції, то після солі їм захочеться пити. Чому не мають вони спраги? Тому що ми загубили силу солі. І зараз мій голос, полюбите чи ні, поверніть силу солі, поверніть силу праведності, поверніть силу святості, поверніть силу Духа Святого. І тоді у людей появиться спрага. Про це місце буде знати не тільки Каліфорнія. Шановні друзі, ми дякуємо вам за те, що ви дивитеся наші телепередачі. Ми знаємо, що ці програми є благословенні Богом і приносять вам повноту Божого щастя і радості для вас, для сімей ваших, для дітей, внуків. Всі виходи і входи ваші є благословенні Богом. Будь ласка, моліться за нас. А також підтримайте наше служіння. Ми потребуємо вашої допомоги. Нехай щастить вам і допоможе у всьому Бог. Будьте благословенні!